Алоха, друзі! Нарешті нам привезли землю. Ось це є у нас велика і менша купа. Бандитос її вже облюбував, помічає її, щоб ніхто інакше не міг забрати її. Так, ось прибрали ми ще забор від неї. Ось одна побільше, одна поменше купа. Прибрали ми забор. Да, і ось сюди все це ми будемо вигружати, навозити.
Е, Тож, друзі, <laughs> наші любі друзі, коротше, дивіться, ми розкидали землю трошки, ось вже е, прибрали одну купу, саму маленьку, в ній виявилося двадцять тачок. Е, Так, ми намагалися отак от зробити, <laughs> щоб, е, знаєте, як у блогерів, оп, і весь земляний ком уже отут, <laughs> а ні, щось ми стараємось щелкати, і у нас не виходить. Тож ми вирішили власноруч це все зробити. Е, і да, подивіться, скільки ми вже натаскали. Е, ще у нас дуже багато роботи. Е, там у нас ми прибирали забор, коли приїжджав КАМАЗ з цією землею. Так, у нас там зараз імпровізований забор через те, що у нас дуже багато е, песиків тут заходять, а Бандитос е, же ж охоронець е, цієї ділянки, і тому <laughs> в нього нерви <laughs> через те, що дуже багато песиків приходять до нас е, сюди. Е, поки що так закрили ми забор, а потім нам е, сусід допоможе е, назад це все е, приварити.
Приварити.
Так, і що, у нас ще, поки ми відпочиваємо, ну, це не скажеш відпочинок, бо ми зараз хочемо цю абрикосу прибрати. Ми вже вам казали, що їй тут не місце, бо коли саджали магнолію, казали, що будемо прибирати цю абрикосу. Ми вже підготували для неї яму посадкову. І зараз її приберемо, пересадимо туди Трошки далі до малини. А, і сюди вже будемо досипати землю, бо у нас же ж ось о, кінець цієї клумби буде. Так, я е, за лопатою, да, і будемо все це <laughs> викопувати.
За лопатою?
Так, десь отак чи ближче?
Ближче. Ні, далі, отак, да. І трошки надломлюй землю.
О. Ой, вже щось.
А ну попробуй, може вона вже витягнеться без кому. Ого, це вона вкорінилася за зиму.
Ага.
Ну, вже як є.
Залишати всю землю?
Залишай, да.
Так, щось воно туди.
Угу. Тут ми вже приготували яму, пролили її водичкою. Давай, станови. Може ще ну, відкинь лопатою, щоб трохи заглибити корінь.
Так, ні?
Отак, да. Давай, потримаю тобі.
Да, дякую.
А ну, пролий її, щоб вода осіла. А потім вже під вечір ближче пролиємо кореневіном.
Так, все. І як сказав Віталій, ближче к вечору ми ще е- кореневін внесемо.
І підсипемо землю, може, якщо просяде.
Да, якщо просадимо, звісно, треба буде ще землю досипати. Так, все, отак. Е, другий <laughs> день на дачі. Е, ну, не другий день, а інший день, тому що минуле відео, котре ви будете дивитися, вони зроблені трошки раніше, бо ми компонуємо все.
Інший.
Так, е, ось дивіться, скільки ми навезли землі. І ще залишився е, невеличкий клаптик. Так.
Вже забор на місці.
<laughs> Да, забор поставили так на місце. Е, і ці рослини, котрі ми вам показували в минулому відео, ми вирішили е, вже посадити на цю нашу нову е, клумбу. І е, прям без горщиків, в землю, все як положено, щоб вони за зиму адаптувалися, вкоренилися. Ми будемо їх проливати укорінювачем, щоб вони не так стресували, бо прохолодно трошки. Сьогодні може плюс шість, може плюс сім, десь так, так. І е, у нас вже є перша композиція, <laughs> подивіться.
Іди розказуй про композицію.
<laughs> Значить, наша магнолія, подивіться, скільки на неї, на ній бруньок. Дуже, дуже багато. І тут, і тут, і там, і там. Прям вау.
Десь внизу я ще бачу.
<laughs> Такий довольний. <laughs> Так, коротше. І вокруг, е, навколо, вокруг, навколо неї ми е, трошки так хаотично розмістили. Може, в процесі е, викопування посадкових ям ми будемо, може, щось міняти. Але поки що буде ось так. Е, ой, боже мій. Поки що буде ось так. Зараз я відійду трошки. Тут наша магнолія, тут три гортензії ми висадимо.
Я думаю, що з цієї сторони краще показувати.
Е, три гортензії наші. Е, міскантус Little Miss.
Little Miss.
Ці два невідомих міскантуса.
Да.
Да, ми їх будемо поки що в землю висаджувати, а навесні ми будемо вже їх ділити. Так, цей трошки вище, бачите, він саме такий високий серед цих усіх. Магнолія буде вищою, коли вона підросте. А поки що нам це не заважає. І ми ще принесли андрапогони, але ми ще думаємо, чи сюди, чи може вже нову якусь композицію будемо ро... Ой, боже мой, робити. Друзі, <laughs> впродовж трьох годин <laughs> ми, значить, наводили красоту. Тут у нас, як ми показували до того, як ми викопували ці посадкові ями, гортензії три, Ваніла Фрайс, ось воно ще, і просто так не видно на фоні цих високих, вона так трошки похилилась.
Ваніла.
<laughs> Далі у нас, да, далі у нас пінісетуми.
І ось третя. Пінісетум.
Ось так вони виглядають.
Угу.
Да, симпатично.
І на куточку тут ще Санталіна поселилася.
А, да, боже мой, я забув. <laughs> І, да, Санталіні ще у нас поселилася. Все ми орієнтувалися, як буде проглядатися з нашої тераси, і коли, якщо ми будемо там сидіти, відпочивати, щоб ми споглядали на цю красоту. За пенісетумами е, ще гортензії.
Дві штучки.
Да. Ось такі дві красуні. Так.
І тут ми залишили місце поперед ними. Навесні в нас є. Е...
Ось тут.
Да. У нас є польовичка і є мюлленбергія. І щось із них ми посадимо на передній план, щоб вона нависала на ось цей ну, бордюр підпірний. От, ну і, ви знаєте, така польовичка, вона ж така повітряна і буде створювати гарний об'єм.
Угу.
І ось цей куточок.
Да, і наступний куточок ми ось цей зробили. Тут теж три гортензії. Ось вони попереду ідуть. Далі у нас е- андрапогони.
Андропогон.
Ось так, раз, два, три і чотири розмістилися. Боже, нам так подобається. Ми коли її побачили, відразу нам. Всі <laughs> І тут ще у нас дві гортензії.
Дві гортензії.
Одна така, бачите, мабуть, що доросліша, ніж ті всі остальні е, гортензії, або да, може інший сорт.
Або просто інший сорт.
І все. А, не все. Ходім.
Ходе!
<laughs> Тут ми посадили ще нашу сосну.
Малесенько, да.
Да.
І е, дерен.
Тут розмістилася, да. І дерен ми сюди посадили. Ось тут він сидить тепер. Теж такий красивий, червоненький в нього гілля. Прекрасно все. Ми молодці. Ми все зробили. Ще у нас залишилась спірея, але ми зараз, може, просто вкопаємо її в високу грядку, бо е, ще не придумали, <laughs> куди її посадити. Так, все. Все попроливали, під всі внесли укорінювач і е, все, все, все ми розказали.
Да.
Да. І залишилося у нас тут кусок землі довести. <laughs> Да, і буде взагалі е, люкс. Е, все, на цьому ми будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки. <laughs> Не забувайте донатити на З С У, будьте чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.